Доброго дня, це Громадське NEWS. У студії працює Сергій Грішин. Найближчим часом про останні новини. Луганських прикордонників передислокували, які вже кілька днів відбивали атаки бойовиків на свої позиції в Луганську. Нібито вони, за повідомленнями прикордонної служби, були передислоковані. Також інших подробиць поки що немає, але ми спробуємо зараз зв'язатися телефоном з прес-службою прикордонної служби. Також у Луганську бійці Національної гвардії були змушені залишити військову частину, оскільки вона була знищена в ході боїв з терористами. Про це УНІАНу повідомила голова прес-служби Національної гвардії Вікторія Кушнір. Кушнір розповіла, що штурм полку патрульно-постової служби Національної гвардії України тривав понад десять годин і під час тривалого протистояння повністю знищено будівлю і автомобільний парк правоохоронців. Нагадаємо, у ніч з понеділка, у ніч з понеділка другого червня бойовики штурмували, намагалися взяти під контроль управління Луганського прикордонного загону. Також сьогодні невідомі здійснили постріли по пункту пропуску Мар'їнівка на Донеччині. І зараз ми спробуємо ситуацію на кордоні, щоб нам прокоментував представник Державної прикордонної служби Олег Слободян телефоном. Пане Олеже, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олеже, яка ситуація? Не дуже ясно, чи передислокація прикордонників – це ті прикордонники, яких обстрілювали вчора, це чи якісь інші прикордонники?
Так, мова йде про особовий склад Луганського прикордонного загону, який майже дві доби перебував в оточенні терористів. Силами Держприкордонслужби була спланована і в ніч з третього на четверте червня успішно проведена операція по виводу особового складу Луганського прикордонного загону. На щастя, все вдалося. Таким чином ми не тільки зберегли життя і здоров'я цих людей, які перебували в оточенні, але й зберегли е, систему управління охороною кордону в Луганській області і, відповідно, е, управління підрозділами, які охороняють кордон у межах Луганської області, буде здійснюватися із іншого місця, з інших позицій.
А я правильно розумію, що фізично військову цю частину вони залишили і чи захопили терористи ці приміщення?
Ну, наразі, що відбувається з приміщеннями, я вам не готовий сказати, тому що там зараз немає наших людей, немає нашого особового складу.
Дякую вам дуже за оперативну інформацію. Нагадаю, це був Олег Слободян, речник прес-служба прикордонної служби України. І у Слов'янську прикордонники, у Слов'янську, перепрошую, припинилася подача води в результаті пошкодження центрального водопроводу. Про це повідомляє сайт «Острів». За інформацією їх кореспондента, і у них є джерело в міськводоканалі, їм повідомили про те, що ремонт водогону не проводиться у зв'язку з тим, що це не дозволяють зробити терористи і там ідуть бойові дії. Ми з'ясовуємо, що там, і намагаємося зв'язатися з кимось з працівників водоканалу для того, щоб з'ясувати, чи наскільки ця інформація відповідає дійсності. Ну, а зараз давайте послухаємо, як коментує ймовірність введення військового стану в Донецькій і Луганській областях позафракційний депутат Микола Томенко.
Пане Томенко, громадське телебачення Сергій Андрушко, як ви ставитесь до вивчення питання запровадження військового стану на Донбасі?
Думаю, треба аналізувати. Така, така вірогідність можлива. Я думаю, що нам треба просто пройти по пунктах і подивитися, значить, що антитерористична операція, які повноваження статусу застосування антитерористичної операції в нас немає для того, щоб реагувати, скажімо, на ті загрози, виклики, які є. Умовно кажучи, наприклад, перекриття кордонів потребує належне перекриття введення військового стану чи ні? Мені здається, не потребує. Значить, робота з викриттям там якоїсь шпигунської мережі і так далі потребує, мені здається, не потребує. З ес бе у повинні краще працювати. Тобто я думаю, що, от, умовно кажучи, ми напишемо десять параметрів, ми не подивимося. Поки що моє внутрішнє відчуття, може я помиляюся, значить, треба фахівців почути, що ми не до кінця використовуємо ті повноваження, які сьогодні мають правоохоронні органи в межах антитерористичної операції. Тобто вони всі силові структури використовували ці статуси повноваження, по-перше, діяла набагато ефективніше, і вона б давала можливість вирішувати питання, які стоять перед ними, тому що крім військовий стан, крім комендантської години, заборони там політичних партій, там і ще чогось, значить, мало що дає. І тому, ну, я думаю, там уже і, і так така ситуація, що, ну, перше, самі комендантський час самі терористи вели, наприклад, тобто ми можемо там тільки це констатувати чи ні. Тому треба аналізувати, треба аналізувати, але поки що, мені здається, такий акцент і президента, і ер ен бе о повинен бути сконцентрований на професійності здійснення антитерористичної операції, на координації структур.
А наскільки ефективна вона, на вашу думку?
Думаю, неефективна. Неефективна, зокрема, в частині практичної некоординованості всіх силових структур. Фактично кожна силова структура е, діє ледь не в автономному режимі. І зараз, ну, бачимо елементи вже координації, скажімо, попередній період, там Національна гвардія діє в своїй системі координат, міліція в своїй системі, військо в своїй системі координат. Тому, ясно, мусить бути висока ступінь координації. Ну, коли прикордонники чекають підкріплення там добу чи півдоби, ну це катастрофа. Тобто не може так здійснювати антитерористичну. Коли пересувається якийсь підрозділ і немає його охорони чи супроводу бойового, так само це проблема. Тому очевидно, що і президент повинен йти, я думаю, що на кадрові зміни. Вони назріли в частині і правоохоронних структур, і в частині керівництва антитерористичної операції. І очевидно, що це мусить якась бути висока ступінь координованості, що ми розуміємо, що, наприклад, оце ви керуєте антитерористичною операцією, і вам підпорядковується і міліція, і військові, і служба безпеки, і так далі. Тоді, я думаю, що тоді ефект буде більше. Якщо ми побачимо, що навіть при такій високій ступені професіоналізму і організованості антитерористична операція не дає результати, тоді, очевидно, треба буде йти на крайній метод введення військового стану. Поки що, от моє відчуття, що ми не до кінця використали статус антитерористичної.
І президент США Барак Обама у Варшаві зустрівся з новообраним президентом України Петром Порошенком. Під час зустрічі говорили про додаткові заходи, до яких можуть вдатися США задля допомоги Україні на нинішньому переходному, переходному етапі. Про це журналістам повідомив голова Білого дому. Порошенко, як і Обама, прибули у польську столицю напередодні і взяли в тому числі участь в урочистій вечері з нагоди вручення премії «Солідарність», якою нагородили лідера кримських татар Мустафу Джемілєва. Угу. Арсеній Яценюк доручив Міністерству внутрішніх справ та Службі безпеки України доставити пенсії на Донбас. Це було сьогодні під час засідання уряду. Також Арсеній Яценюк заявив про реорганізацію НАК «Нафтогаз України», реформування правоохоронної системи та соціальні виплати. Давайте послухаємо його.
Реалізацією природнього газу. Створюється публічне акціонерне товариство «Українська газотранспортна система», яка відповідно до європейського законодавства буде займатися виключно транспортуванням природнього газу. І створюється публічне акціонерне товариство «Українські газові сховища», яке буде займатися зберіганням природнього газу. Фактично мова йде про перший реальний крок щодо повної адаптації українського енергетичного сектору до вимог третього енергетичного пакету. Ми разом з Європейським Союзом проводимо спільну енергетичну політику. Україна ратифікувала енергетичну хартію. Україна є членом енергетичного співтовариства, на відміну, до речі, від Росії, яка не ратифікувала енергетичну хартію і яка не є членом енергетичного співтовариства. І тому наша спільна політика з Європейським Союзом повинна відповідати тим правилам, які встановлені на європейському енергетичному ринку. Це суттєво змінює взагалі всю систему енергетичної безпеки і енергетичної політики на теренах Європи, і чим швидше ми будемо рухатись, тим впевненіше і Україна, і Європа буде себе почувати в питаннях енергетичної безпеки. Друге питання – це реформування правоохоронної системи. Сьогодні на засіданні уряду я прошу, щоб це було зроблено в терміновому порядку, Віталій Григорович. Ми з вами повинні створити окрему робочу групу під вашим керівництвом щодо концепції реформування правоохоронної системи. Люди очікують реальних змін в системі Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки. І, знаєте, я взагалі подивився в загальний перелік тих органів, які у нас здійснюють правоохоронну функцію та правозастосування. Їх немало, небагато, двадцять три. Це тільки те, що ми знайшли. В тому числі навіть Державна архітектурно-будівельна інспекція і та має правозастосовчі функції.
В такій кількості правоохоронних і правозастосовчих організацій, ну, втрачається взагалі людина, на яку повинні всі працювати. І тому я просив би, щоб, Віталій Григорович, ви терміново очолили цю робочу групу. З нашими європейськими партнерами ми мали розмову про те, що група підтримки України дасть сюди найкращих європейських експертів, які дадуть нам можливість концептуально змінити систему, яка повинна бути спрямована на захист людини. Також хотів би окремо нагадати про те, що органи прокуратури повинні бути позбавлені функції загального нагляду, і в рамках нашої конституційної реформи це повинно бути один з перших пунктів. Ми про це мали розмову з новообраним президентом України і переконаний, що ми будемо йти разом в частині реформування як правоохоронної системи, так і системи органів прокуратури, так і судів. Третє, що стосується соціальних виплат, сьогодні перший день здійснення соціальних виплат. Вчора ми в Верховній Раді України доповідали про те, що відбувається в Донецьку і Луганську в першу чергу по збору податків і неподаткових платежів. І мене не може не турбувати ситуація, тому що все чотириста двадцять два мільйона гривень з цих двох областей за останній місяць ми вже не зібрали. Але при цьому ми, ми виплачуємо повністю всі соціальні виплати.
Ну і хочу ще сказати, що Олександр Турчинов, виконуючий обов'язки президента і голова Верховної Ради, вирушає на схід, на Донбас. Нема конкретики, куди саме він їде і що він буде там робити, але він їде туди. І ще хочу нагадати, що Громадське продовжує свою практику виїзних студій. Сьогодні ми в Сумах. Наталка Гуменюк зустрінеться з лідерами громадської думки, з авторитетними людьми, з людьми, яким є що сказати, для того, щоб в прямому ефірі сьогодні о шістнадцятій годині розповісти про те, що думають сумчани всій Україні. І це була остання новина на цю годину. Зустрінемось вже скоро. Бережіть себе, тримайтесь.